Дякую, Володимире. Як сказав Володимир, мене звати Олексій Кожанов, я віце-президент I C C Ukraine з цифровізації, цифрової трансформації. Я також хотів би висловити свою вдячність усім. Сьогодні ми тут для першого візиту в серії віртуальних торгових місій, які ми будемо проводити. Я думаю, буде корисно, якщо я поясню, чому ми структурували нашу програму просування глобального експорту переважно С в цифровому форматі. Перше, як ви, можливо, знаєте, наразі українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років не можуть покидати Україну, що не отримали спеціального дозволу від уряду. Також зрозуміло, що дуже мало комерційних структур готові та можуть відвідати Україну. Отже, єдиний спосіб, як українські компанії можуть зустрічатися з потенційними партнерами, це в цифровому форматі. Друга причина не має нічого спільного з війною з Росією, це проста логістика. Наша програма на наступні дванадцять місяців охоплює близько двадцяти країн. Було б неможливо для наших уроків, наших партнерів і, що найголовніше, для українських компаній та організацій брати участь у такій кількості фізичних заходів. Попит на час і ресурси, та, а також логістика, що залучена, були б просто занадто великими. Однак організація та участь у віртуальних заходах – це зовсім інша справа. Ми будемо використовувати шаблони, які ми створили для цієї віртуальної торгової місії, щоб легко структурувати нові заходи для українських учасників. Ми робимо участь надзвичайно простою і ми надаємо всі інструменти та інформацію, необхідні для того, щоб вони могли продовжити спілкування. Будь-які контакти, які виникають під час участі в цій віртуальній торговій місії, використовуючи штучний інтелект, їхні позиції легко відтворюються та перекладаються за потреби. Ми також вважаємо, що цей підхід і методологія забезпечують ідеальний канал для запуску програми відновлення України. Коли прийде мир, а він прийде, буде метушня і прагнення зрозуміти, що проекти вже запущені за столом і як брати участь. Це однаково вірно як для українських, так і для іноземних компаній. Як ви почуєте пізніше сьогодні, це означатиме організацію кількох конференцій у кількох містах більше-менше в один і той же час. Тільки віртуальний підхід зможе впоратися цим початковим попитом. Звісно, фізично зустрічі будуть необхідні для переговорів, завершення та реалізації проєктів відновлення, але це може статися лише тоді, коли всі знатимуть, де і як вони можуть брати участь.
Причина також полягає у виборі країн для віртуальної торгової місії, які всі погодилися взяти участь у програмі відновлення. Отже, у нас є можливість зв'язатися з компаніями та організаціями, які можуть бути зацікавлені в можливостях відновлення, і представити їм цей віртуальний формат. І, можливо, вони можуть почати налагоджувати контакти з майбутніми партнерами, навіть якщо це не термінові торгові перспективи. Отже, це дві основні причини для вибору цифрового підходу. Щодо змісту сьогоднішньої презентації, ви також побачите, що акцент на цифровізації, торгівля і як це може допомогти вам не лише знайти нові можливості для навчання, але й зменшити витрати на міжнародну торгівлю. Нік Деніел буде модератором цієї сесії сьогодні. Він представить кожного доповідача та презентацію і відповість на будь-які запитання, які у вас можуть виникнути. Ви можете побачити, що функція чату доступна праворуч на вашому екрані. Тепер я передам слово Ніку.